Ми тут на, з вами на мистецьких камертонах збираємося для того, щоб з'єднуватися ось цими ключовими українськими цінностями: людяність, це гідність, це свобода і це стійкість.
Олена Теліга народилася дійсно в Іллінському під Москвою в тисяча дев'ятсот шостому році. І лише в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році, напередодні вже жовтневої революції, родина переїхала до Києва.
Довершними перстами оці священні гори осінив. Так довго йшла, так ждала терпеливо, і ось він. Київ! За валами він той стольний град.
Чому я вважаю камертон сьогодні максимально важливим для мене? Тому що зміст і сенси, які я тут відтворюю, сьогодні потрібні мені в якості певної культурної психотерапії. Я вважаю, що такі історичні постаті, з якими я знайомлюся завдяки цьому формату, дозволяють мені проживати неймовірне життя з тими героями, які формують українську ідентичність.
Чекає все, і розпач, і образа, а рідний край нам буде чужиною. Ти треба смутку, збермось одразу, щоби йти дорогою одною. Заметемо вогнем любові межі, перейдемо у брід бурхливі води, щоб взяти повно все, що нам належить, і злитись знов зі своїм народом.
Мистецький камертон насамперед це не просто подія, це простір, такий чудовий простір, який створює Катерина. І для мене особисто це така дуже чудова психотерапія, яку я не отримую жодного психолога. Це така глибока внутрішня робота з собою, коли ти дивишся, коли ти відчуваєш, коли ти занурюєшся в цей процес. І дуже важливо, що поруч з тобою є люди, які можуть це розділити, які поділяють твої цінності і які тебе супроводжують в цьому процесі. Це чудово.
Оце питання, ви коли через цю виставу подаєте образ, і це дуже важливо, тому що коли ми починаємо заглиблюватися в політику, ми можемо тут зараз всі пересваритися.
Але от завдання от мистецтва, що ми сюди всі прийшли, і ми кожен підемо своїми думками про це, і з питаннями, з трьома крапками, і кожен буде шукати оті відповіді. І от це завдання мистецтва, щоб ми не розсварилися тут, а отримали отаке натхнення від такої вашої гри як акторів, за яке велике спасибі, і за от нове прочитання Олени Теліги.
Dwa serduszka, cztery oce. Oj-oj-oj, co płakały we noce. Oj-oj-oj, czarne oczka, co płaczecie, że się spotkać nie możecie, że się spotkać nie możecie.
Ми співали, і я як зачарований дивився на цей дим.
Kiedy chłopiec chodzi miły,
Камертон. Про що для мене цей формат, ця подія? А про відчуття. От відчуття моменту. Будь тут і зараз. І це класно, і ти відчуваєш, і хочеться ще раз, ще раз, ще раз пережити ці моменти. Дуже класно.
Коли щось читаєш чи дивишся фільм чи виставу, то іноді ти дивишся фільм чи виставу, а іноді ти забуваєш про це і поринаєш в життя те, що перед тобою ставиться. От, і оцей момент дуже такий, я вважаю, що він тільки завдяки вам він відтворюється, що ти забуваєш, що це просто твір, а ти просто потрапляєш в це життя.
І в душній залі буде знов цвісти така дитина й божевільна мрія, що задля мене хтось зуміє йти крізь всі знива, так як я умію.
Для мене це натхнення, це енергія, це дійсно мистецьке мислення, таким, як кожен з нас його відчуває. І досвід, який ви тут отримуєте, він є безцінним, тому що ви можете бути абсолютно, е, знаєте, втомленими е, психологічно, фізично, емоційно, але після камертонів це таке, знаєте, ваше переродження. І ви обов'язково поділитесь мінімум з п'ятьма, з десятьма людьми про той досвід, який ви тут пережили. Беріть своїх е, других половинок, приходьте і переживайте цей досвід разом.